Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про кнопки, яким чином їх можна додавати до наших програм і яким чином їх можна взагалі запрограмовувати. Отож, давайте створимо наш наступний файлик, який буде називатися в нас там, наприклад, тест тринадцять, і розберемося, яким чином ми в загальному можемо додавати кнопку на наш на наше вікно, ну і яким чином ми можемо її налаштовувати та програмувати. Так, для початку давайте створимо файлик, який у нас буде називатися тест тринадцять. І почнемо ми з того, що поговоримо про те, яким чином взагалі додати кнопку до нашої робочої області і як це буде взагалі виглядати. Крім того, які налаштування має кнопка, тут також варто на цьому зосередити увагу. Отож, для того, щоб додати кнопку в наше вікно, нам потрібно в першу чергу імпортувати бібліотеку Tkinter. Так, далі створити вікно, створити змінну, верніше, в якій ми будемо присвоювати значення нашого елемента Tkinter. Ну і після цього ми можемо з вами працювати над наступними нашими елементами. Так, це, так, секунду, у мене щось воно підзависло. Ось, перезапускаємо програму і бачимо, що в нас е, запускається вікно, в якому є е, безпосередньо наша кнопка. Правда, вона ні на що не реагує, тому що вона просто у нас додана без будь-яких своїх додаткових якихось елементів. Крім того, що ми додаємо текст до нашої кнопки, ми можемо до нашої кнопки додати і якесь певне зображення. Для цього, що нам потрібно, ну, тобто, щоб замість тексту у нас було створене зображення. Що нам для цього потрібно? Давайте ми закоментуємо цю програмку і напишемо невеличку, яка буде додавати зображення. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб у вас було імпортована бібліотека. Так? Також, щоб у вас було створене вікно Tkinter. А далі вам необхідно додати зображення в е, то місце, де знаходиться ваш проект. Е, як правило, для того, щоб працювати з зображеннями, в Tkinter можна використовувати зображення форматів GIF або P N G. Е, ну і, відповідно, я от знайшов собі ось таке GIF зображення, яке мене повністю влаштовує. Так, ось воно у нас є. Я його завантажую. Ну, можна вибрати якесь таке зображення. Тобто кожен собі вибирає. Єдине, що потрібно а, звернути увагу, що розширення цього зображення має бути в форматі або ж GIF, або ж а, P N G. Так, далі ми це зображення зберігаємо. А, для цього нажимаємо "Зберегти зображення як" і собі десь його там Зберігаємо в е, завантаженнях. Так. Тепер що нам потрібно зробити далі? Далі нам з вами потрібно це зображення знайти і помістити в папку з проектом. Більше того, вам потрібно задати ім'я таке зображення, щоб воно відповідало цим моментам, які ми будемо робити. Ну, давайте почнемо з того. Ось у нас є зображення завантаження один. Це, якщо я не помиляюся, то якраз елемент, який нам був потрібен. Так, зараз воно запуститься. Е, ну, бачимо, що воно в форматі JPEG, так, тому воно мені не зовсім сюди підійде. Так, значить, нам потрібно е, дивитися на наступні елементи, які в нас будуть. А, так. Давайте ще знайдемо зображення одне. Так, ну отож, давайте до цього повернемося, так, воно точно у нас в форматі GIF. Нажимаємо. Так, бачимо, що сто відсотків в форматі GIF. Давайте дамо якусь лаконічну назву йому, Picture, так, тобто зображення, щоб нам було зручно його використовувати надалі. Зберігаємо. Що нам потрібно зробити далі? Ну, у мене вже тут є зображення Picture, тому я його видалю, так, щоб його тут не було. От, бачите, в мене тут вже зараз не буде нічого. Так, нічого страшного. Так, що воно у нас не хоче видалятися? А ну ще раз. Так, ну воно в мене використовується в іншому блоці, але в принципі мені воно не потрібне, тому я можу, думаю, що його вирізати або взагалі з цього блоку забрати. Так, давайте ще раз. О, є. Видалилося. Тепер дивимося, ось тут у нас є Picture, розширення GIF. Додаємо його до нашого проекту. Для цього ми просто перетягуємо наш елемент на назву нашого проектора, проектора проекту. Так. Чекаємо, поки відбудеться у нас переміщення, нажимаємо кнопочку Refactor, і це зображення в нас вже сюди додалося. Тепер рухаємося далі. Далі ми присвоюємо за допомогою функції photoImage змінні значення цього зображення, причому вказуємо шлях відносно цього файлика. Тобто ми могли б взагалі не в проект поміщати, а десь там в інші папки собі розміщувати, але тоді, тоді потрібно було більш складніший елемент. Далі встановлюємо значення нашої кнопочки. Так, button, root, і встановлюємо, що в нас воно має бути в форматі MyImage. Далі цю кнопку ми з вами фіксуємо, так, і запускаємо на виконання нашу програму, так, але для того, щоб вікно зберігалося після виконання цього елементу, застосовуємо елемент root main loop. І таким чином ми побачимо, що наша кнопка, в принципі, от, має вигляд зображення. Що ще ми можемо? Так, це ми поки що працювали тільки з зовнішнім виглядом цієї кнопки, з її дизайном. Тепер давайте трошки попрацюємо з елементом, який буде відповідати за те, щоб наша кнопка виконувала якісь функції при кліку. Давайте зробимо так, що, наприклад, коли ми будемо на неї клікати, вона буде попадатися в рандом, появлятися в рандомному місці нашого вікна. Для цього ми прописуємо from, random, randint. Так, тобто з бібліотеки random беремо елемент randint і з tkinter всі елементи. Randint нам потрібно для того, щоб генерувати випадкове розміщення нашої кнопки. Далі ми створимо функцію def buttonClick, так, і задамо значення координат ікс один, так, для нашої кнопки. Вкажемо, що це має бути випадкове значення від п'яти до ста дев'яноста і е, значення y від п'яти до дев'яноста п'яти. Знову ж таки, ці координати можна змінювати випадково, в залежності від того, яке ви плануєте собі використовувати розмір вікна. Так, я, наприклад, планую розмір вікна від двохсот до ста пікселів використовувати, тому задаю такі координати. Якщо ваш розмір вікна буде більший, значить, в свою чергу, ви можете використовувати більший, ну, більший діапазон. Також далі створюємо змінну button. Для нашої змінної button використовуємо значення place, де встановлюємо це випадкове значення x і y. Це наша функція. Для того, щоб ця функція працювала, нам потрібно прописати відповідні налаштування нашого вікна. Так. Задаємо геометрію, оскільки я задав діапазон від Е, від п'яти до ста дев'яноста і від п'яти до дев'яноста п'яти, то задаю розмір від двохсот до ста. Знову ж таки, я можу це все собі змінювати в залежності від потреб. Далі, для того, щоб наша кнопка реагувала на наші дії, ми задаємо в ній параметр command. І в цьому параметрі command ми звертаємося вже до нашої функції button click. Так, після чого ми фіксуємо нашу кнопку в початковому положенні. Після чого, відповідно, ми взагалі наше вікно фіксуємо, щоб воно у нас після виконання програми не пропадало. Ну і в такому випадку, що в нас буде відбуватися? Ми бачимо, у нас зараз запуститься вікно програми. Так, є, в якому ми бачимо, от я клікаю на кнопки, і в залежності від того, де я клікаю, кнопка собі в моєму вікні змінює положення, ну, своє положення загально. Тобто наша клік, кнопка вже реагує на наші кліки. Це ми скористалися параметром command, який дозволяє нам безпосередньо от вже з цією кнопкою якусь взаємодію використовувати. Крім того, ми можемо ще аналогічно, як ми робили з мишкою, та клавішами, наведеннями, ми можемо скористатися елементом bind, який також дозволяє нам відслідковувати і працювати над нашими, працювати над нашою взаємодією з кнопкою. Для цього що ми зробимо? Давайте tkinter і зробимо програму, яка буде при натисканні на кнопку змінювати її колір. Для цього нам потрібно створити функцію, в якій ми будемо при виклику якої, так, ми будемо змінювати значення нашого елементу button один config на елемент е, purple. Так, тобто будемо встановлювати їй пурпурне значення. А далі е, формуємо е, вікно, е, в якому у нас буде розміщена кнопка, в якій буде напис "Змінити колір". Початковий колір цього елементу буде yellow. І label pad встановлюємо значення pad Y двадцять, тобто Y воно буде вниз зміщено на двадцять елементів. Далі користуємося методом bind для того, щоб задати взаємодію з нашою кнопкою. Тобто прописуємо button один, change color і далі встановлюємо root menu.
Давайте трошки детальніше я з вами обговорю ось ці елементи про Button один, що це воно означає, чому я написав обов'язково Button один і так далі. Так, ми знаємо, що це є елементи, які дозволяють визначати, що в нас відбувається. Ну і відповідно Button один це означає, чи натиснута ліва кнопка мишка. Далі Button два означає, чи натиснута там середня кнопка, в даному випадку, якщо є, це може бути коліщатко. Button три це натиснута права кнопка. Alt Motion це чи в нас відбувається рух мишкою, так? Чи наша мишка взагалі рухається, чи не рухається, так? І Key, так, метод визначає, чи відбулося натискання будь-якої клавішної мишки по кнопці, так, безпосередньо. Ну і Return, чи натиснута клавіша Enter. В даному випадку ми кажемо, що по цій кнопці в нас має відбутися клік лівою кнопкою мишки, і тоді буде наша функція ChangeColor застосована. Е, ну, це ми розібрали. Тепер давайте запускаємо. Що в нас відбувається? Появилося вікно, так, бачимо, є кнопка. Е, клікаю правою кнопкою мишки, бачите, нічого не відбувається, середнім коліщатком прокручую нічого, а от як я клікну лівою кнопкою мишки, в такому випадку в нас е, цей елемент змінить колір, е, ну, в даному випадку на пурпурний, хоча ми тут можемо задати будь-який інший колір, який нам потрібно і до вподоби. На цьому по роботі з кнопками, в принципі, все. Дякую за увагу.